Максимально комфортні умови для спілкування з неповнолітніми. У Жмеринці відкрили кімнату, дружню до дитини. Називають її ще «зеленою». Тут опитуватимуть дітей, які стали свідками чи жертвами насильства, вчинили правопорушення або опинилися у небезпечній ситуації. Простір поділений на дві зони. У першій є зручні меблі, іграшки, книги та анатомічні макети, на яких дитина при розмові з психологом зможе показати та розказати про те, що сталося.
Дуже багато ситуацій, де допит дитини повинен бути в таких оптимально комфортних для неї умовах, і, на жаль, раніше в нас не було такої кімнати. А зараз це набагато полегшить роботу і нашу співпрацю з поліцією, того що не завжди дитина готова відкритися і розповісти ті чи інші деталі ситуації в якомусь такому офісному приміщенні сірому, де багато незнайомих дорослих людей.
У другій зоні працює слідчий, якого дитина не бачить. За допомогою засобів зв'язку він може коригувати запитання, важливі для розслідування. Завдяки цьому знижується рівень стресу, який хлопці чи дівчата можуть відчувати під час спілкування з правоохоронцями.
Ми знаємо на сьогоднішній день, скільки у нас випадків там і домашнього насилля, і скільки можуть вчинятися якихось неправомірних дій стосовно діточок. І ми знаємо, що не завжди родини є благополучні, є зовсім різні ситуації. І таке спілкування там з співробітниками прокуратури, з психологами, співробітниками поліції буде тільки поліпшувати нашу діяльність.
Відкрили простір для роботи з неповнолітніми на базі нової поліцейської станції в рамках проєкту «Поліцейський офіцер громади». Окрім зеленої кімнати, тут також облаштували 7 робочих місць для шерифів громади, ще 6 кабінетів для співробітників превентивної діяльності.
Все те, що тут ми бачимо, і поліцейські офіцери громади, і превенція, і кімната дружня до дитини, все це дозволяє застосовувати різноманітні інструменти в роботі, а в комплексі це підвищує ефективність роботи на місцях.
До облаштування поліцейської станції долучилися місцева влада та підприємці, а зелена кімната стала другою, яку відкрили на Вінниччині. Олена Карбівська, новини за день, телеканал ВІТА.